Добрий день, мене звати Грановська Тетяна. Я служу волонтером-капеланом в Києві. Ми відвідуємо військових в лікарні. Мені дуже сподобалось навчання, це було корисно. Тут я отримала теоретичні знання. Більш ґрунтовно я зрозуміла принципи закономірності цього служіння. Я познайомилася з різноманіттям капеланського служіння, різними його сферами. Я б рекомендувала цей навчальний курс іншим служителям, які служать військовим, і навіть хто не служить військовим. Зараз у нашому суспільстві приходить багато поранених військових, вони всі потребують піклування, підтримки, і ми всі повинні бути освіченими і розуміти, як з ними спілкуватися, як їм допомогти, як їх прийняти. Тому в першу чергу це потрібно всім служителям, і в другу чергу це потрібно всім нам, як цивільним. Тому рекомендую людям, які йдуть до військових або якісь мають дотик до них, навіть в сім'ях. У вас є хтось в сім'ї, хто служить, вам буде корисно отримати ці знання. Я зафіксувала для себе, наскільки почала я мінятися під час цього навчання, моє мислення, мої переконання, моє відношення до людей, до їхніх власних переконань. Тобто я почала приймати людей такими, які вони є, з їхніми віруваннями, з їхніми переконаннями. І це було потужно.